Хочу поїхати в подорож, але хвилююсь, що буду відчувати провину, якщо залишу дитину вдома.
Е, так, є таке. Дуже багато мам, які хочуть поїхати в подорож без дитини, відчувають провину. Це пов'язано з тим, що є суспільний тиск, вроді якби, що ти за мама, що ти залишиш дитину. Ось, і тому дивіться, так, ви будете відчувати провину, але головне, щоб ви просто відмітили, що у вас є провина, але не переводили це у трагедію. Нічого у цьому поганого немає.
А як підготувати дитину до розлуки?
Обов'язково потрібно сказати дитині, що ви їдете і через скільки ви приїдете. І не робити там, знаєте, не тікати, не так, що дитина заснула, ви втікли. Обов'язково сказати дитині: я приїду. Під час того, як ви у подорожі, можете з дитиною розмовляти по відеозв'язку, але не робити це занадто нав'язливо. Якщо дитина спокійна, не потрібно дзвонити кожних п'ять хвилин і питати, що ти там, як ти там.
А може це нашкодити моїй дитині?
Ні, це не може нашкодити вашій дитині, тому що після трьох років, навіть і до трьох років, з двох з половиною, нормально, що дитина може на деякий час залишатися з мамою. Тим більше, якщо ви залишаєте дитину з рідними людьми, з татом, з бабусею, з нянею, тобто з тою людиною, яку дитина знає. Головне, щоб дитина не залишилася з чужими людьми.
А якщо дитина під час моєї відсутності стане ближче до бабусі або до няні і почне мене відштовхувати?
Ні, так не буває. Якщо у вас з дитиною були теплі відносини, ці теплі відносини і залишаться. Так, може бути, це дитяча психіка, може бути, що дитина там образиться на вас, або там, ну, чуть-чуть там почне якось там, знаєте, так, не так себе вести, але буквально два-три дні ви мама дитини і все буде добре. Не хвилюйтеся за це.
А якщо під час відпочинку, а, раптом мені буде дуже добре без дитини, і я захочу частіше подорожувати без неї?
Класно, я буду за вас дуже рада. Е, так може бути, це абсолютно нормально, тому що ви не тільки мама, ви ще і дружина, ви ще і людина, ви ще чарівна жінка, ви ще подруга. І тому ваші інтереси не тільки круг, ваша дитина, це ваші інтереси. Ви різностороння особистість і нормально деколи відпочивати без дитини. Я вам цього і бажаю.
<chuckles> Дуже дякую.
Отримати насолоду.
А, ще останнє питання. А, скажіть, будь ласка, а, що сказати дитині перед тим, як, е, я буду їхати?
Е, сказати дитині, мама їде у подорож, так і сказати, що у подорож. Мамі потрібно набратися ресурсу, мама приїде з дуже гарним настроєм, передасть цей настрій тобі, і наступний раз ти поїдеш у подорож разом зі мною і відчуєш, як це круто.
Вау, дякую!
Будь ласка.